Дітки, сьогодні я пропоную вам цікаву гру, яка називається «Українська мова». Я надсилаю вашим дорослим мету до цієї гри та хід самої гри. Зараз я вам покажу і розкажу, як можна цікаво провести таку вдома гру. Дітки, перед вами зображений великий аркуш, на якому намальований кружечок у вигляді квітки мака. Біля цього аркуша, подивіться, картки кругленькі, як, на яких написано, подивіться, різні слова. Вони характеризують нашу рідну українську мову. Попросіть, будь ласка, ваших дорослих, щоб вони до кожної картки прочитали вам характеристику нашої рідної мови. Погляньте, на кожній картинці малюнок, а до нього характеристика мови. Ви вдома, вивчивши цю характеристику, можете пограти, хто більше назве слів, характеризуючи мову за допомогою каштанів або горішків. Наприклад, пропонуєте мамі або татові, хто більше назве. Тільки відповідати потрібно повним реченням. Наприклад, українська мова лагідна, українська мова влучна, українська мова поетична. І так, хто більше назве слів, хто більше викладе чи горішків, чи каштанів, чи інших предметів, які у вас є, той і переможе. Якщо будуть труднощі у запам'ятовуванні ось цих характеристик до фішок, будь ласка, зупиняєте на паузу і читаєте. Запам'ятовуєте, що написано на цих картинках.